Вітаємо! Ви відкрили інтерактивний путівник по конкурсах відділу STEM освіта на платформі Genially. Цей путівник допоможе вам швидко та зручно знайти інформацію про різні конкурси. Відкрийте сторінку за посиланням Genially – путівник по конкурсах. Дочекайтеся повного завантаження інтерактивного контенту. На головному екрані розташовані інтерактивні кнопки, іконки та текстові блоки. Натисніть на елементи, щоб побачити підказки або додаткову інформацію. Натисніть на кнопку «Інфо», щоб відкривати опис конкурсу. У вкладці, що відкриється, ви побачите всю інформацію стосовно конкурсу. Іконки зеленого кольору говорять про те, що конкурс триває, та ви можете прийняти участь. Іконки червоного кольору позначають, що конкурс неактивний, але ви можете переглянути інформацію по конкурсу. Іконки блакитного кольору відображають результати минулорічного конкурсу. Деякі розділи можуть містити посилання на офіційні сайти, переходьте за ними, щоб отримати детальнішу інформацію. Коли перегляд закінчено, просто закрийте вкладку в браузері. Якщо у вас виникли питання або труднощі, перевірте своє інтернет-з'єднання або оновіть сторінку. Бажаємо успіхів у пошуку цікавих конкурсів.